Hello guys and welcome to English with Love. Скажіть, будь ласка, які асоціації, чи почуття, чи відчуття у вас виникають, коли ви чуєте сполучення слів, таке потужне граматичне сполучення слів Defining Relative Clauses? Можливо, у вас трохи нудить, можливо, у вас почала голова йти обертом, або ж взагалі захотілося поставити відео на паузу, піти випити кави, чи взагалі нащо мені ці Defining Relative Clauses, відчепіться від мене. Така реакція природня на щось незрозуміле, заплутане чи щось нове. Однак я раджу все-таки додивитись це відео до кінця, адже сьогодні я постараюсь розкласти все по поличках, якомога простіше це пояснити, щоб для вас все стало ясним, як білий день. Якщо ви вже дивились моє попереднє відео, то ви знаєте, що в англійській мові є прості речення, а також є складні речення, які діляться на складносурядні та складнопідрядні. Ось тут я дійсно попрошу вас поставити цей ролик на паузу і перейти за посиланням, яке зараз з'явиться на екрані, щоб спершу переглянути його, і тоді сьогоднішня тема для вас буде більш зрозумілою. Це буде логічним і в голові не буде каші. Тому спершу попередній дивимося, далі продовжуємо дивитись цей. Defining relative clauses стосуються complex sentences. Це означає, що саме вони будуть виступати складовою частиною складно-підрядного речення. Relative clauses – це підрядні частини в складнопідрядному реченні. Relative clauses стосуються іменника, про який йде мова в головній частині речення. Цей іменник може виступати в ролі людини, тварини, предмета чи якоїсь ідеї. Коли ми додаємо до цього поняття слово defining, у нас виходить defining relative clause. Що це означає? Це означає, що інформація, яка міститься в цій частині речення, є суттєвою і дуже важливою. Саме ця інфа допомагає нам зрозуміти, про яку людину, тварину, предмет, ідею тощо йде мова в головній частині цього речення. В Defining Relative Clauses ми використовуємо сполучники who, When, where, whose, that та which. Давайте розберемо кожен із них. Ми використовуємо who та that, коли мова йде про людину. This is the woman who cuts my hair. Це жінка, яка стриже мені волосся. Слово who в даному кейсі можна замінити на that. That являється універсальнішим, більш поширеним, а також більш неформальним. Тобто ви можете сказати "This is the woman that cuts my hair", і це буде правильно. Which та that вживаються, коли мова йде про тварин, абстрактні якісь поняття, предмети тощо. Italy is a beautiful country which has rich history. Італія – прекрасна країна, яка має багату історію. Яка має багату історію, це і є defining relative clause, яка містить у собі дуже важливу інформацію про першу частину речення. Italy is a beautiful country. Слово whose в defining relative clauses відноситься до людини, якій щось належить. This is the girl whose father works for our company. Це та дівчинка, тато якої працює на нашу компанію. Arizona is the state where the Grand Canyon is. Аризона – це той штат, в якому знаходиться Великий каньйон. Where the Grand Canyon is is a defining clause. Where the Grand Canyon is – це та частина складнопідрядного речення, яка надає важливу інформацію про штат Аризона. Ну і нарешті слово when. When ми вживаємо тоді, коли мова йде про час. July is the month when crops are harvested. Липень – це місяць, коли збирають урожай зернових. When crops are harvested is a defining clause as well. Давайте підсумуємо перший блок про defining relative clauses. Defining relative clauses є складовою частиною складнопідрядного речення. В defining relative clauses надається важлива інформація про іменник. В defining relative clauses ми використовуємо сполучники who, which, that, whose, where та when. Що ще потрібно запам'ятати про defining relative clauses? По-перше, вони не виділяються на письмі комами. За звичкою, Багато студентів ставлять коми, адже в українській мові перед цими сполучниками вони вживаються. По-друге, якщо після слів who, which та that стоїть підмет, ми можемо ці слова опускати, тобто ми можемо їх не вживати. This is the book which I have read. Це книга, яку я прочитала. Після слова which стоїть підмет I. I have read. Значить, ми можемо його просто пропустити, і сенс речення не втратиться. This is the book I have read. Причому, коли ви перекладаєте українською подібне речення, в нашій мові ми не пропускаємо цей сполучник. Ми кажемо, це книга, яку я прочитала. В жодному разі ви ж не можете сказати, це книга я прочитала. А в англійській мові такий варіант можливий. На сьогодні у мене все. Є ще non-defining relative clauses, але це тема для окремого довгого ролику. Я хочу вам подякувати за увагу. Попрошу вас підписатись на цей канал, поставити йому лайк, залишити коментар під даним відео, поділитися цим роликом зі своїми друзями, які вивчають англійську мову. А також закликаю вас підтримувати розвиток каналу, скориставшись ресурсом buymeacoffee, посилання на який я люб'язно залишу в описі до цього відео. Thank you for your attention. Take care. Stay safe.